Історію ми творимо самі у кожнім дні, у кожній дії. Допоки є ми на землі, до тих пір будуть і події. Її ми пишем не пером, карбуємо її у вчинках. Що більше сповнені добром, то красивіші ті сторінки. Літопис той ціну лиш має, коли за совістю живе. Ганебним зовсім він буває, як вік свій марно проживе.
Історія – це наука майбутнього.
Завжди пам'ятай минуле.
В історії за все відповідають нащадки.
Історія – це ліхтар у майбутнє.
Народ, що не знає своєї історії, це народ сліпців.
Історія – це життя пам'яті.
Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.
Історія – це наука минулого.
Історія – це клас, вона всюди, навіть нас.